Боже, вислухай наші прохання, які ми з глибокою вірою приносимо до Тебе через найкращого Учителя Ісуса Христа, нашого Господа, який живе і царює в єдності Святого Духа. Нехай всемогутній Бог благословить цих учнів, студентів і семінаристів і провадить їх у новому навчальному році так, щоб вони пізнали його мудрість і старанними навчаннями добре готувались до виконування свого життєвого покликання. За молитвами Пресвятої Твоєї Матері і всіх святих українського народу, бо Ти єси Бог милості, щедроти чоловіколюбства, і ми Тобі славу воссилаємо з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині й повсякчас, і на віки віки. Амінь.
Дякуємо всім за спільну молитву.
Добре. Добре.
Якщо хтось ще є, хто не запричащався, прошу приступити до святого причастя.
А дивись, там на ту сторону.
Якщо хтось ще є, хто не запричащався, прошу приступити до святого причастя.
А дивись, там на ту сторону.